Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку всім. Боже милості, сьогодні у нас вівторок, ранок, і Господь дозволив нам знову прославити Його, прокинутися, подякувати Богові за ніч прожиту і попросити благословення на сьогоднішній день. З вами чтець Анатолій, і ми будемо з вами зараз читати молитви утренні. Спасі, Господі, всіх, хто долучається до нашої утренньої Молитви. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуватись, підтримувати. Спасі Господі всіх. Сьогодні у нас погода трошки знову міняється, передають дощі, але слава Богу за все. Будемо молитися. Будемо прославляти Бога. Спасі Господі всіх вас. Читаємо молитву утренню. Господи, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сині Божий, молитв раді причистої Твоє Матері і всіх святих, помилуй нас, амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помілий нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помілий нас. Слава Отцю Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і во веки Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти Ріхи наша, Владико, прості беззаконі наше, святий посіті, И силі немощи наше імені Твоєго раді. Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і Нині, и Пресно, і, і во веки веков. Амінь. Отче наш, і Иси на небесі, як Дасвети це ім'я Твое, да, при Твоє, Твое да буде воля Твоя, як на і на землі, хліб наш насушний, даж нам днеся, и остави нам долги наша, як же ми оставляємо Блужником нашим, і не види на Свои Скушені. Не збави нас от Лукавого, <кхем> восставши от сна, припадаєм ті блажі, і англійської песни пієм ті сильні, свят, свят, свят и сі Боже, Богородиця, і помилуй нас, слава Отцу І Сину і Святому Духу, ододрай сна, воздвил месі, Господи, уми про святі серце, і сні, мой отверзі, воєжі пети, святая Троице, свят, свят, свят и сі Боже, Богородиця, и помилуй нас. І нині і присної, овеки векова Мінь. Внезапно суддя ко його ж до діяння обнажатися настрахомзовим полунощі. Свят, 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 ісі, Боже Богородицей, помілуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи, помилуй, Господі, поміли, Господі помилуй, Господи, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господи, помилуй Ot s благодарю start благодарю свята трою це ради твоє благосидового довготерпіння, не прагніласи сина і грішного, грешного непогобил меси собі законь моїми, моим чоловіка любства лиси в не чайні режащи. Воежи утренивайте і славославите ржаву Твою, і ныне просети мои очи мысленные, отверзи моє уста, получайтесь слові слове всем Твоим, заповіді Твоє, і и волю Твою, і пейте Тебя во исповедании сердечными, воспевайте Все святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа нині и Пресно, і во віков, амінь. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. Придите і поклонимся и приподъем Христу, цареві нашему Богу, придите і поклонимся и приподням самому Христу, цареві Богу нашему, помилуй, Боже, повелицей, милости Твоєї, по множество шедро Твоих очисти беззакония Мое, моє, беззаконня моих законів моєго, греха моего чистям. Яко законі мої, ас знаю і гріх мой предо мною свино тебе бідиному суріших, і лукавої при тобою сотворіх, яко дав правдіші сі всех твоїх. И победишь и негда судите, себо беззаконие зачат, есть ими гре родими мати моя, себо истинно возлюбилась, и безвестные тайны при мудрости Твоей Велмысии, окропишими и сопами, очищиеся, мышами, паче снего белюся, Слуху Моему дасть радость и веселье возрадуйся, кости смиренные, отврати лица Твеет грех моих, и вся беззаконие Моя очисти. Сердце чисто, мені, Боже, и дух прав, обнови в отробе моей, отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего святого не отыми от меня. Воздашь мне радость спасіння Твоего и Духом владышным твердим, а ночу беззаконным и путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся и сбавими от кровей, Боже Боже, спасение моего возраду язык мой правді Твоєї, Господі, Осні, мої отверзіші уста моя возися хвалу Твою, яку аж би восхотились, і жертви, дал би всі всежнині благоволіши, жертва Богу, Дух сокрушен, серце сокрушенне і смиренно Бог не унічижит, ублажи, Господі, благоволені Твим Сіона, и да сузичные системы Іерусалимські. Тогда благоволіше жертва правди возношення вознесенні, все зажигай моя, тогда возложат на алтар Твої тільці. <към> Верую во единого Бога Отца, вседержителя Творца, неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и Же Отца, рожденного прежде всех век, света от света, Бога истины, от Бога истины, рожденного, несотворена, единосушна Отцу Им же вся бывшая нас, ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес. І воплотившегося от Духа Свята, і Марії Марии, человечеся, раз п'ятого же за пілаті, і страдавшого, і погрібена, і, і, і воскресшего в третій день пописания, і вошедшие на небеса, и сидящий Дисней Отца, паки Пакиградушую со славою судіті судить живим і мертвим, Гожий Царстве, и не буде конца, І в Духа Святого Господа животворящого, і же до Отця и И же соответством и сыну споклоняй, мои славе магноголовшего Пророки, святою Соборною і Апостольською Церкові, церковь, исповедую единокрещение, восставлення гріхов, чаю, воскресіння мертвих і жизней будущого віка. Амінь. Боже, Очистьями грішного, яко, Ні, коли же сотворих благое пред тобой, на Избавими от лукавого, И да будет во мне воля Твоя, да неосужденного твердостама, недостойная, и восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восставь полуночную песню, приношу Ти спаси, во вопи, Ти, не дашь мне уснути в греховней смерти, но ущедри мероспнися волей и лежащими в линости ускоре восстави, и спаси мне предстояние и молитве, и по і ночь не восемь день безгрешен. Христе Божии Спаси меня, к Тебе, владыко, человеку любче, от сна, восставил, прибегаю, и на дела Твои подвязаюся милосердием Твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси мне и введи в Царство Твои вечное, Ты Боиси, Мои Сотворители, всякому благопромыснике Подателю Тебе же все опования, Тебе славу воссилаю нині і присно, і во віков. Амінь. Господі, Господи, иже многое Твои благості, великими щедротами Твоїми дали Сим и рабо Твоему, мимошедшее время нощиеся без напасті, прийти от всякого зла противна, Ти сам, Владико, всяческих творчих подали мы истинным Твоим светом, і просвіщеним серцем творити волю Твою, нині і присну, і во віков. Амінь. Господи, Вседержителю Божий, силы всякие, плоти, Вышний живий насмиренные презирай, сердца жиют робой, испытуя и сокровенные человека в яве предведы, безначальной пресносущный свете, у него же не есть применение или приложение, осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше уже в настоящее время на множество твои щедро дерзающие, от скверных тебе, у творим, и остави нам при решении наше. Я же делом, и словом и мыслью, ведением или неведением сорешенное нами, ичистинные всякой скверной плоти и духа, и нам бодренным сердцем, <кхем> и трезвою мыслью всю життя, житье наш, прийти, ожидающим пришествия светлого, явленного дня, единородного Твое Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой и судья всей притком можно отдать, и по делам Его, Да не падший, обленившийся, но бодствующий в дело, обрящимся готове, в, в радости божественный черток, славе, осовнидем, и деже празднующий І непрестанный. И неизреченная зрящих Твоего лица доброту неизреченную Ты боишься истинный свет, і и освящай всяческая тепаяся тварь во веки веков. Аминь. Великая же несладована, славная же и ужасная числа, подавши нам сон до покое немощи наши, и ослабление трудов, но трудные плохи благодарим Тя, як они на собі закон нашими на человеку і обичного, и в нічайні нежащи, не воздвигли сі воєжі, славословить державу Твою. Тим же молим безмірною Твою благость, просети наши мысли о часах и в нашу тяжкую остановенность в востави, отверзі наши уста, исполни от Твоего хваления, куди, возможным, не опеть уже, і исповедайся Тебе во всіх і от всіх славим Богу, безначальному Отцу Судинородным Твоим Сином і Всесвятим, і благим і животворящим Твим Духом, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Воспіваю, благодай Твою владычице, молютя, у мое благодати, ступать и правоми настави потім Христовых заповедей. <клухи> Ведети к пісні, ухлепи, уныние сон отгоняющий связан, пленницами лихопадений, мольбами Твоїми, розріши Богу, внуши меня и во дни сохраняй борющих враг, избавляющих м'я, Жизнедателя, Богородча, і мир шлены местной сми оживи. Я же святний вечірні рочи душу мою осліпшую, просвіті, одівне і владишня палата дом Духа Божественна мені сотворі, врач рочої, врачу душі моє многолітної страсті, волнуйшися життєйською бур'ю, кості зім'я покаяння направі, і збави Огня вічної, що і черв'я слав, і тартара. Дамя, и више бесом радования, и же мной мрехом повинника, но возотворими обещавшую нечувственное пренепорочное сорешение, и страна мук, и всякие покажими, и всех владыков моли, небесное милые веселья, Со всеми святыми сподоби, пресвятая Дева, услыши глаз непотребного раба твоего, струю, давай мне слезам причистая души моей, скверно очищающие, стенание от сердца приношу непрестанно, о сердце владычице, молебную службу мою прими и Богу благоотробному принеси, превыше ангелами и я превыше слития сотвори. Святоносная Синь Небесная и духовной благодать у направи, руц воздею и уснех похвалению, осквернены, скверной и, скверно, и всенепорочное, душетленных м'япа кости, избави Христа прилежно умоляющих, ему же чести и поклонение подобает ныне и пресной во веки веков. Аминь. Много милостиве и всемилостиве, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви щели воплотился и исия, Когда спасеще всех, И і и спасе, спасе по благодаті Молютя, тя, Бог Ді, спасеми, не с благодать благодаті дар на Дохпачи, и но еще дрот, Ток неизреченной милый, все веры, Бомья реколиси, О Христе мой, жив будет, і не узрит смерті во веки. А ще Бо вероя жив спасає, спасает, отчаянные всеверы, и спаси мне, оку Бог мои, святый Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Божий мой, несышай делать внюдь, оправдающих м'я, Но та вера моя додает вместо всех та да отвещает, та да оправдит меня, та да покажет меня причастника славы твоя вічне, да не уба похитить меня сатана, и похвалит со я же отторну тебя от Твоей руки и ограды, но или хочу, спаси мя, или не хочу, Христе, спаси мой, При дворі скоро, скоро погиб Бог, ти бойся Бог мою, матері, Матери Моя, сподобай м'я Господи, нині возлюбите тя. Яхоже возлюбих иногда ты самый грех, и пах, и Тебе и тебе безлиноситошно, якоже поработах прежде с этой нельзям, же поработаю тебе, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота моего, нині і прісно, і во веки віков. Амінь. Святые Ангели, предстояю, окаянной моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание Мое, не дашь место лукавому демону, обладать мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую и худою моей рукой, наставь меня на путь спасения. Ей святые Ангели Божии, хранители покровители окаяны моей души и тела, вся мне прости, великий митя оскорбих во все дни живота моего, и ащи, что сырийший пришедший нож сию, покри меня в настоящий день и сохрани мне от всякого искушение противного, да не вкоем, грисе прогнивою Бога, и молись за мягко Господа, да отвердит меня в страсти Своем и достойно покажет мне раба Своей благости. Аминь. Пресвятая, владычица, моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами, от жени от меня смиренного окаянного раба Твоего, уныние забвение, неразумение, разуминия, и вся скверная, лукавая и хульная помышление докаяного моего сердца и от помраченного ума Моего и погаси пламень страстей моих, яко униж, есть мой окаянин, Избавими от ноих лютих воспоминаний і предприятий, от всех дислой свободимя, яко благословенись и від всіх родов, і славиться причесное ім'я Твоє во віки веков. Амінь. <клухи> Моліте Бога о нас всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, Дєво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благослови на Ти в женах, благословен благословин плачерева твоєго, яко Спаса родила і сі душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння твоє победи православним Християнам, на супротивне дарує, і Твоє сохраняє крестом твоїм жительством, спаси, Господі, і помилуй Отца Моего духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелей. Всіх нині нами тут поминаємо и і всіх просивших у них помолиться, всіх воїнів на брані, і всіх православних християн, Упокой, Господи, душу особших раб Твоих, родителей моїх, сродников, благодітелей. И всех нами поминаемых усопших і всіх воїнів на полі брані убиенных, і всіх православних християн, і прести им все с решения і и і и їм царстві Небесної. Псалом 90. Живий помощи Вышней крові Бога Небесного во дворі, заречат Господи, і заступник мой, исе и моє, Бог мой, і уповай на Нього. Якото избавить тебя от сети, ловчие от славе всемитежного, плешма свои мои осень тя, и под его надеющиеся оружия мобыть, истина Его, не убоившись от страха ношного, от стріли летящої в дни, отвещие отмени приходящие, от срящие беса полуденного, подед от страны, твоя тысяча и тьма, удисную тебе к тебе же, не приближится, обаче очима твои смотришие, воздаєння грешников, узреши. Яко ти, Господи, опование моє вишнего положились, и твоє, не придет Тебе зло і рано, не приближится Тилеси Твои, Моя ко ангелом своїм заповесить Тебе, сохранить Тя во всіх путях твоїх, на руках возьму Тя, да никогда предкнешшего камень Ного Твое, на Аспіда і Василівська наступиш, і поперешь льва и яко на Я опова, и избавлю И покрий і як опозна ім'я моє, воззаветко мнєю, слишай Його, снімій скорбі з моєго і прославлюй Його, долотою дні ісполнюй Його, і явлю Йому спасєнє моє. Величай, душе моя, вознішшогося від землі на небо Христа, Жизнодавца, тя паче у маї славі сє Матерь Божією, в лєту безлєтного, неізвічайно родчою, вєрніє й єдиномудрєно, Величаем слава Отцу и Сину и Святому Духу, и і нині и і присной і во веки векове. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, благослови, молитва ради Пречистой Твоя Матері и силу и честного же, отворящего Христа, архистига Божього Михаила всех прочих бесплодных небесных сил. Крестителя Господня Иоанна, святого апостола Андрея Правозванного, Святих Славних и Сихвальних Апостолів, Святого равноапостольного Великого Князя Владимира, Великої Княгині Ольги, святих великомучеников Георгия Пантелеймона, великомученицы Варвари, священномученика Кипряна, мучениці и преподобних и богоносних отец наших, Міфодії, Иова и Мелохи, Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києва Печерських, Сергія і Нікона Раднівський, Серафіма Масаровського, Паїсія Афонського, Нектарія Егінського, святих і праведних, Бога Отеців Якима і Анни, святих равноапостольних, царя Константина і матері його цариці Єлени, Благоверного князя Константина и чат його Михаїла Федора Муромських чудотворців, преподобного Касяна Гріка Углського чудотворця, Блаженного Андрія Сімбірського, Собор Карильских святих, Симбирских і Офимских святих, і же і памятни совершаєм, і всіх святих Твоїх, Господи Иисусе Христе Сыне Божий, помилуй грішних. Амінь. Спасій, Господі, браті і сестри, за молитву, Божою мілостю ми сьогодні помолилися. Господь дозволив нам з вами знову зустрітися, подякувати Богові за ніч і попросити благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас вівторок, поста немає. Попразненство свята Вознесіння до п'ятниці. В п'ятницю буде віддання праздника Вознесіння. В суботу у нас Троїцька. Поминальна субота поминається у сопші, і в суботу ввечері вже буде все ночне святої Троїці, П'ятидесятниця. І вже в суботу-вечорі можна буде читати Царю Небесний. А поки що ми тільки ви звернули увагу після того, як читаємо молитвами святих Отець наших, і зразу від Святий Божий читається. А вже в суботу вже буде дасть Бог читати Царю Небесний. Всім Божої допомоги на предстоящий день. Спасі Господі, всіх спасі Господі, за ваші лайки, вподобайки, за вашу підтримку, спасі Господі Ніна, всім Божої допомоги, покрову Цариці Небесної і англій Хранителя на предстоящий день. Ввечері, якщо будемо живі, здорові, Богу буде угодно. Після 21-ї години будемо читати вечірню молитву. Спасі Господі. Поможи всім, Боже. З вами був чтець Анатолій Почаю. Гарного Богом благословенного дня. Всіх, у кого день Ангела, вітаю з Днем Ангена. Ну і Днем, Днем Народження, якщо є.